Днями в урочищі Пікула в Рогатинському районі пройшов перший етап зонального кубка України із мотокросу. За змаганнями сміливців із захопленням спостерігала Галина Богун.
Мотокрос вважається найбільш популярним мотоспортом у світі. У Рогатинському районі на територію Підвинянської сільської ради урочище Пікула прийшов перший етап зонального кубка України з мотокросу. Команди з'їхались з Чернівців, Косова, Хуста, Хмельницького.
Рогатинська траса є одна із таких досить складних трас, тому що вона має великий перепад висот. Якщо спортсмени їдуть, стартують практично із висоти нуль, то піднімаються до висоти майже 150-200 метрів. Але тим не менш вона для спортсменів є і дуже інтересною. Що ми і бачимо, сьогодні зібралося 56 спортсменів. Рівень, я б сказав, середній, тому що багато спортсменів, які приймали участь у Кубках України минулих років, в цьому році або з економічних проблем, або із деяких політичних, можливо, не приймають участь. Волинська область чогось не приїхала на ці змагання. І мало приїхало спортсменів із Закарпаття. Приїхала одна команда, хоча кожен рік ця область була представлена двома командами. Одною сильною командою Хуста приїхали. Змагання у Рогатині проводяться вже не перший раз. Ця траса з великим досвідом спортивним.
У Рогатині мотоспортом захоплюється Ярослав Третяк. Саме він створив кілька років тому районний осередок мотоспорту «Джерело» та став ініціатором впорядкування траси.
Ця траса була задумана в 99-му році, то ще був такий спортивно-технічний клуб «Спарта» з Івано-Франківська. В 2000 році ми її добудували, і перше змагання було 10 жовтня 2000 року. Після цього кожен рік ми проводили кубкові зустрічі, чемпіонати України, традиційки. Все разом ми тут провели на цій трасі 14 чемпіонатів України по мотокросу. Сьогодні 15-й.
У перегонах взяли участь 56 учасників, від найменших до ветеранів. Серед них і 15-річний Артем Мартиненко з міста Червонограда. Скільки ти займаєшся мотокросом?
Професійно 2 роки, а так якщо з аматорським, то 3 роки.
Чим саме тобі подобається мотокрос?
Тут дуже багато екстриму, драйву і почуття, які відбуваються під час заїзду. Ми змагаємося з кожним спортсменом і боремося за долі секунди, щоб перетнути лінію фінішу першим.
Екстремальний, захоплюючий і надзвичайно видовищний вид спорту привернув увагу багатьох вболівальників у районі. Галина Богун, Назарій Попик, новини телеканал РАІ.